Спеціальна лабораторія на лінії фронту. У ній лагодять, модернізують та тестують дрони перед їхнім застосуванням на лінії зіткнення. Наш воєнкор Ігор Левенок побував у такому дослідницькому центрі п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. І далі його репортаж.
Збирають, проєктують і тестують бойові дрони. Святая святих, секретна лабораторія, де готують кару небесну для окупантів.
Тому що, ну, стимул. Ну, мертві кацапи — це для мене саме лучший стимул.
Пілоти ударних Б П Л А батальйону «Небесна кара» п'ятдесят четвертої бригади нищать російських загарбників на Сіверському напрямку. Безпілотні системи, якими оператори завдають ударів, готують до бойових вильотів у спеціальній лабораторії.
Дрон і пілот — це процентів десять-п'ятнадцять успіху. Все. Тобто навіть якщо е, гарний дрон зайшов на фірму, ну, наприклад, до нас, е, навіть е, приходять е, фірмені дрони, які вже повинні бути налаштовані, готові до роботи. Е, Ти дістав його з коробки і полетів. Такого не буває. Тобто ми тут для цього, щоб все все перевірити, доналаштувати, доукомплектувати і ще раз перевірити.
У цих армійців навіть вигляд особливий. Усі колишні цивільні. Військовослужбовці батальйону безпілотних систем «Небесна кара» створили цілу лабораторію безпілотників. Роблять усе, аби кожен дрон, що прямує на завдання, був максимально ефективним.
Як би це смішно не звучало, як Супер Маріо, водопроводчики, обична труба. Призначення на неї в кінцевому е, результаті буде отака штука намотуватися.
Це Роман на псевдо Боб. До Великої війни він працював меблярем, дарував комфорт людям. Але зараз усе не так. Тепер Роман готує смерть ворогам. Дрони на оптоволокні, від яких не захистить жоден реб.
Кабель заправляється через оці всі отвори, воно він лежить, сам кабель. Вставляється заготовлена шпуля. Всі тут налаштування вже стоять як надо. І по суті, і по суті, ну тут все підводиться як треба. І все, і нажимається кнопочка. І все, і воно працює.
З матеріального усе, що потрібно, це безпілотник і сам оптоволоконний кабель. Тонесенька жилка. З її допомогою оператор керує апаратом і бачить картинку. Решту хлопці виготовляють самі. З нематеріального потрібні люди, які знаються на цій справі.
Скажімо так, виключно людина, яка б займалася іменно оцим, нам повезло. Ось є людина, яка виключно займалася оптичними історіями на гражданці.
Віталій має відповідну технічну освіту. В цивільному житті працював системним інженером в компанії, яка прокладала оптоволоконні мережі для швидкісного інтернету. Правильно під'єднати кабель діаметром з волосину – це той ще клопіт. Мікроскопічне з'єднання потребує певних навичок і витримки.
До цього у нас в основному це були комп'ютерні мережі, тобто всякі е, звичайні там інтернетні теми, там в компанії, умовно, якісь е, мережу їм зробити.
Е, сервери налаштовували, ставили. Ну, а потім уже, да, перейшли більше до оптики.
Ну, вісімдесят відсотків якості, ну, це завдяки тому, що його минулий досвід, ну, бекграунд, таке класне <laughs> слово зараз употребляють, дозволив нам робити оце якісно.
Тож такі фахівці нині у війську на вагу золота. І коли українці бачать в мережі ефективні відео уражень ворожої піхоти і техніки, за цим стоїть не тільки робота пілотів. Кожну пташку, яка вирушить на позиції, майстри тестують. Кажуть, найменша несправність може коштувати не лише проваленого бойового завдання, а й життя бійців.
Ну, виробництво є виробництво. Навіть сам виробник каже, не вибачайте, відсотків двадцять є брака. Угу. Я рахую, це багато. Невеликими своїми діями ми цей відсоток брака убираємо, і ми даємо людині на позицію вже готовий якісний продукт.
Тож дрони, дрони і ще раз дрони у теперішній війні ледь чи не головна зброя.
До того, що казав десять-п'ятнадцять відсотків, а, помимо самого дрона, а, багато обладнання потрібно. Е, Набагато більше потрібно а, кабелів а, по керуванню, е, потрібна наземна станція відео, наземна станція радіо, і три кабеля до них іде, плюс антени. І це все потрібно на мачту підняти шість-вісім метрів, замаскувати.
Тут кожен виконує свою роботу для досягнення єдиної мети – максимально підготувати повітряну техніку до фронтових умов. Ось такий дрон військові називають ждуном. Чому? Тому що він летить на визначену територію, там сідає. В цей час оператор виглядає ціль. Щойно він помічає рух, дрон злітає і... Добрий вечір, непрохані гості. Майже у всіх бійців, що працюють у лабораторії, є бойовий досвід керування дронами, а зараз вони його трансформують і вкладають у модернізацію та проєктування безпілотних систем, аби й надалі в мережі з'являлося побільше ось таких кадрів. Гасло батальйону «Зло має бути покараним». З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Подробиці. Марафон. Єдині новини.